Зустріч із боязким левом. Цієї ночі Еллі спала в дуплі, м'яко вистеленому мохом і листям. Проте сон її був тривожним. Їй марилося, що вона лежить зв'язана, і людожер заносить над нею кулак з великим ножищем. Дівчинка час від часу скрикувала і прокидалася. Уранці рушили в дорогу. Ліс стояв похмурий. Десь між деревами ревли звірі. Еллі здригалася від страху, а Тотошка, підібгавши хвостика, притулявся до ніг залізного дроворуба. Він дуже поважав його після перемоги над людожером. Мандрівники простували, стиха перемовляючись про вчорашні події, і раділи з порятунку Еллі. Дроворуб безугаво хвалив страхопуда за кмітливість. «Як ти спритно кинувся під ноги людожерові, страхопуде», – говорив він. «Може, у твоїй голові завелися такі мізки?» «Ні, солома», – відповів страхопуд, мацаючи голову. Цю мирну розмову нежданно-негадано перервало оглушливе гарчання, і на дорогу вискочив величезний лев. Одним ударом він швиргонув страхопуда в повітря. Той полетів з торчака і гепнувся край дороги, розстелившись, мов ганчірка. Тоді лев огрів залізного дроворуба лапою. Пазурі пронизливо скрипнули по залізу. Дроворуб від удару сів, і лійка зіскочила з його голови. Крихітний Тотошка сміливо кинувся на ворога. Величезний звір роззявив пащу, збираючись проковтнути песика. Та Еллі сміливо вибігла наперед і заступила Тотошку. «Ану стій! Не смій чіпати Тотошку!» – розгнівано закричала вона. Лев завмер, зачудовано витріщившись. «Пробачте», – виправдовувався він, – «я ж не з'їв його. Але намагався. Як тобі не соромно кривдити слабких? Ти просто боягуз. А, а як ви дізналися про те, що я боягуз? Збентежився Лев. Вам хтось сказав?
Сама бачу з твоїх учинків. Дивно, зніяковів лев. Як я не приховую своє боягузтво, а воно хоч не хоч вилазить назовні. Я завжди був полохливим, але нічого не можу з цим удіяти. Подумати тільки, ти вдарив бідолашного, набитого соломою страхопуда. Він набитий соломою? Запитав лев, здивовано вирячившись на страхопуда. А чом би й ні? Спалахнула Еллі, досі сердячись на лева. Тоді зрозуміло, чому він такий м'який і легенький, здогадався лев. А той другий теж чимось набитий? Ні, він залізний. Ага, ось чому я мало не поламав об нього пазурі. А що це за маленьке звіря, якого ти так любиш? Це мій песик Тотошка. А він залізний чи набитий соломою? Ні те, ні інше. Це справжній песик із м'яса і кісток. Ти диви, який малий, а хоробрий, здивувався лев. У нас у Канзасі всі собаки такі, гордо мовив Тотошка. Кумедне звіреня, сказав лев. Тільки такий боягуз, як я, міг напасти на таку крихітку. Чому ж ти боягуз? Поцікавилася Еллі, здивовано дивлячись на величезного лева. Таким народився. Звичайно, всі вважають мене хоробрим, адже лев – цар звірів. Коли я реву, а я реву дуже голосно, ви ж чули, звірі й люди втікають галасвіта. Одначе, якби на мене напав тигр, я б злякався, чесне слово. Добре, що ніхто не знає, який я полохливий, сказав лев, утираючи сльози пухнастим кінчиком хвоста. Мені дуже соромно, але я не можу переробити себе. Може, в тебе хворе серце? Припустив дроворуб. Може, й так, погодився боязкий лев. Щасливий. А в мене й серце не може захворіти, бо я його просто не маю.
Якби я не мав серця, замислився Лев, може, тоді і не був би боягузом. Скажи-но, будь ласка, а буває таке, що ти б'єшся з іншими левами? Поцікавився Тотошка. Де вже мені? Я від них втікаю, як від якоїсь напасті, зізнався Лев. Фе, глузливо пирхнув песик. До чого ти взагалі після цього здатний? А в тебе є мізки? Запитав лева страхопуд. Певно, є. Я їх ніколи не бачив. А моя голова набита соломою. Я йду до великого Гудвіна просити трішки мізків, сказав страхопуд. А я йду до нього по серце, заявив залізний дроворуб. А я йду до нього просити, щоб він повернув нас із Тотошкою в Канзас, де я веду рахунки з сусідським цуценям, хвостуном Гектором, додав песик. А що, Гудвін такий могутній? Здивувався Лев. Йому це нічого не вартує, відповіла Еллі. То, може, він дасть мені сміливість? Та йому це так само легко, як дати мені мізки, запевнив страхопуд. Або мені серце, додав залізний дроворуб. Або повернути мене в Канзас, закінчила Еллі. Тоді візьміть мене до гурту, попросився боязкий лев. Ох, якби я отримав хоч трішки сміливості, адже це моє заповітне бажання. Я дуже рада, сказала Еллі. Це третє бажання. І якщо збудуться всі три, Гудвін поверне мене на батьківщину. Ходімо з нами. Будеш нам добрим товаришем, додав дроворуб. Ти відганятимеш від Еллі інших звірів. Гадаю, вони ще полохливіші за тебе, раз утікають від самого твого реву. Еге, полохливіші, буркнув лев. Але ж я через це не стаю хоробрішим. Мандрівники рушили далі, і лев поважно ступав поряд з Еллі. Тотошка і цього супутника спершу не вподобав. Він добре запам'ятав, як лев хотів проковтнути його. Та невдовзі він звик до лева, і вони стали щирими друзями. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.